Тот самий челік, який не хоче бути ролеплей в брукхевені. Та-та-та-та-та-та-та. Опана, там якийсь преступник. М? Стоять, це поліція, тебе заарештовано. Що за поліцейський? Щас я уничтожу. Так, що зроблю. Е, а в смысле? Тебе за заарештовано? Як це? Ну все. Отак. Тепер я тебе точно заарештував. Е, ні, не було, ти не попав, не попав. В смысле не попав? Я ж тільки що по тобі попав. Та ні, нічого не було. Та блін. Ти що, грати не вмієш? Ти хочеш сказати, коли я попадаю, то це не вважається. А як ти попадаєш, то це вважається. М. Ну ти що, грати взагалі не вмієш, блін? Не РП. Вообще ролеплей не вмієш грати. Ти замовкни. А. Кнопка вийти. Піп. Ні, то його немає тепер.